Я мрію стати маминим смартфоном, щоб з нею бути поряд увесь час. Бо тільки він лікує її втому, і лікар, і психолог водночас. Вона приходить стомлена з роботи і просить мене трошки зачекать. І я сідаю за столом навпроти, чекаю, коли ж стане помічать. Сиджу і слухаю я голос мамин. Годину, а буває навіть дві. Дзвінки і смс без перестану, про мене вже забула взагалі. Невже для тебе, мам, я невидимка? Заплачу, навіть не помітиш сліз. Звертаєшся лиш на одну хвилинку, зарядний пристрій, щоб тобі приніс. Я знову почуваюся самотнім. І зошити свої берусь складать, бо в школі загадали нам сьогодні про заповітну мрію написать. Я мрію маминим смартфоном бути, без черги, щоб отримати любов, щоб ніжність рідних рук відчути, щоб посмішку ловити знов і знов. Я прочитала про важливі речі. Себе у цій історії впізнав? Не варто, щоб чекала нас малеча, а телефон би краще почекав.